Ні, посередині. О- Отак, отак посередині. Встаньте, подивіться на себе.
Встань!
Ви тебе були такі грубі.
Встань сюди, подивись. Йдемте по сходам. У мене ще більше питань про цю хату.
І чому вона не перевернута?
Ну-ну, а там що?
До речі, коротше, коротше, мої друзі, всі, всім привіт!
Що там? Дивись, що там? А що тут ми пропускаємо, йдемо сюди.
І сьогодні ми підемо в перевернуту хату. Тут навіть перевернута ялинка.
Що? Ви серйозно?
Та навіть перевернутому їсти можна. А тут можна ходити по своїм справам.
Не мішайте. Не мішайте світло.
Опа! Яблука, часник, я би це все з'їв.
Бери! І апельсин знову.
До речі, знайомтеся. Як тебе звати?
А, котик плей.
Неправда, його звати Андрій Пельменович.
А... Ха-ха. Скинь мені це відео.
Добре. Я це в YouTube викладу, якщо що.
А, а можна відкрити вікно?
Ні. Блін. Блін, тут такий прикольний краєвид. О, тут навіть не перевернутий долар є. Во, тут навіть перевернутий долар є. Тут реально все перевернуте. Во, бачите, навіть Андрій перевернутий.
Все, дякую. Все, дякую, я забираю.
Во, бачите, навіть Андрій перевернутий.
Що давай?
Не звертайте на нього уваги, він просто такий трошки. Ти не маєш права в мене забирати телефон.
Тут знімати запрещено. Я дуже привабна лічність.
Хто таке сказав?
О!
Ти просто Андрій Котовський.
Пацани! Пацани! Пацани, сфоткайте мене і отак переверніть телефон.
Дяка, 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 дяка.
О, Господи, як це так виходить?
Як це взагалі тримається, мені цікаво. А тут можна дивитися щось. Правда, ви не бачите, але тут телевізор включений. А тут можна взяти скриньку.
Вона перевернула.
О, а тут на, нас бачить Миколайчик. Миколайчик.
Дай, зніми, ні, зніми мене.
А тут, тут можна мити руки.
А тут дуже накачаний мужчина. І я не з- <laughs>
Я тут пішов. Заберись.
Я надіюсь, мій, мій канал не дуже дивляться дівчата.
Ні, я тобі просто потім заблюрю. Так, це ми виріжемо.
Добре. А отут істоти під назвою дівчата фоткаються.
А ну от такий так робили.
А де зірка? Де зірка? Тут має бути, тут має бути зірка, але її чогось нема.
Зірка засяє, зірка.
Ех та. Як прикольно жити в перевернутому домі, коли ти навіть сходити в туалет нормально не можеш. А тут та кухонька, кухонька.
І Владислав!
Як тебе звати?
Так ти ж мене знаєш, Давид.
Владислав Пельменович.
Ні, неправда.
Жирною.
Ти, Да- ти, ти Давид Пельменович.
О, давай тут, типу, я готую.
Давид, а де Андрій?
Я чебупель.
А де, Дав- де Андрій?
Андрій десь тут, а во Андрій там гуляє.
Привіт!
Та блін. Так, оба, оба.
Нам це треба. Нам це треба.
А тут навіть і кула. Я ну просто подивіться, який тут краєвид. Якщо ви бачите, звісно.
На, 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 чуєш? Можна я сяду на дзвон?
О, до речі, Миколайчик приніс комусь. О, та блін.
Номер один, а оце мій друг номер два. Це мої друзі, це мої друзі, коротше.
Та блін. А тут комусь Миколай надарував багато подарунків. З- А з вами був Чебупель і всім па-па.